У селі Стара Вижівка невідомий чоловік вкрав автівку прямо серед вулиці. Власниця залишила авто на декілька хвилин біля магазину, а як вийшла, його вже не було. Жінка відразу звернулася за допомогою до правоохоронців. Як виявилось, викрадачеві так і не вдалося далеко втекти. Чоловік, не впоравшись з керуванням, злетів з дороги та втік. Згодом зловмисника затримали та вже повідомили йому про підозру.
20 вересня до поліції звернулась жителька Старої Вижівки Ковельського району про зникнення її автомобіля Volkswagen. Поліцейські оперативно встановили, що дійсно за короткий час відсутності заявниці невідома особа сіла за кермо та поїхала у невідомому напрямку. Слідчо-оперативна група оперативно встановила, що зловмисником виявився 31-річний житель Ковельщини. До того ж, він був у стані сп'яніння. 21 вересня йому вже оголосили підозру за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Тож тепер за таку витівку чоловік може отримати реальний термін, зокрема від 5 до 8 років ув'язнення. Слідчі вже подали клопотання, аби його взяли під варту. Запобіжний захід суд обиратиме сьогодні. Досудове слідство триває.